Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую знімати свої троянди після таких дощів, зливних, та й взагалі затяжного періоду. Так, кілька тижнів взялося воно лити й лити, похолодало, але ось наближається спека. Вже теж кілька днів досить спекотних, я б сказала, сухеньких, але ночі холодні. Взагалі вечором дуже різкий перепад між денною температурою спекотною і вечірньою, навіть не те, що вночі, я вже не кажу. Ось і по-різному реагують троянди, звісно, що я думаю, що деякі сорти очікувано реагують, і деякі сорти цікаве таке якесь відкриття стало для мене. Цікаво, як у вас по таких же сортах буде спостереження. Ось не всі ще квітнуть, до речі. Я не знаю, чи тут саме в цьому відео я покажу, які ще не квітнуть, може, і щось покажу. Леді Емма Гамільтон, починаю з нею, ось з неї, вона якраз розцвітає. Частина квіточок облетіла, взагалі в неї кожна окрема квітка, якщо взяти, вона не триматиметься надто довго. Але хвиля мала бути гарненька, досить тривала. Тут же залежить, як вона наростить. В мене після зими вона погано перезимувала, після зими її обрізала так дуже добре, добряче, кардинально. Там зовсім небагато лишалося над рівнем ґрунту. І, відповідно, вона мені наростила поки що дуже охайний, такий компактний кущик, десь сантиметрів до 70-80. І, відповідно, квітне вона теж не аж повністю вся покрита квітами. Частина все ж таки пуп'янків, це ж таки пуп'янки, це ще не квіти. Деякі центральні квіти там теж, видно, обсипалися вже. Ось тому аж такого повністю облитого куща квітами не буде, проте щось та й мені дасть. І от зараз, хоч і дуже ще спекотно, вже пообідня година, але тут сонце, якби прикриті квіти, прикриті кущі сосною, от, тому сонце на них прямо не шпарить. І, можливо, для деяких сортів, я так припускаю, потім скажу, мабуть, то дійду до тих сортів, що це теж, мабуть, що впливає на термін тривалість квітування і в тому числі захист від дощу, бо навіть були дійсно проливні такі підходи дощові. Ось, я здивувалася, що так витримують сорти навіть перший рік таку якби наплив водночас води з неба. Ось така Гамільтон, Леді Емма Гамільтон. Так, зараз вона помаранчева, вона може ще й кораловішою бути, набувати таку якусь коралову барву, відтінок, але кажу, тут треба встигати насолоджуватися, вона має дуже гарні пахощі, вони більш відчутні на сонці, а не в привечірню годину і то.
Квітка облітає досить швиденько. А далі кущик можна ростити досить високі пагони, побачимо. Хай не обріжу. Досить швидко, я думаю, її треба буде обрізати, бо вже всі пуп'янки, вони майже всі в такому стані, що ось-ось розкриються. І так, прийде період обрізування і нарощування нової хвилі. Blackberry Nip. Досить швидко теж вона відходить, відквітає. Класична чайно-гібридна. Ну, ні, є все ж таки, є такі все ж таки сорти чайно-гібридні, навіть той Green Tea. Не Green Tea, а Green Fashion, точніше. Вона довго тримається, квітка, та, але ось Big Purple недовго, оця Blackberry Nip теж недовго відкрилася, особливо якщо сонце, вона відкрилася, показала себе, свою красу, дуже-дуже насичені має пахощі. Ось гарні пуп'янки, класичні, такі з високим центром, але ось прошу, там, наприклад, день сонця, і вже вона підпеклася. Але ще щось мені покаже, ще щось покаже. Кущ був дуже обрізаний кардинально, проте для чайно-гібридних це не надто є проблемою. Вувузела ось якраз відкривається. Вона ж повністю, ну, квітка такого типу, що вона не відкриється повністю, але нарешті якраз той період, коли можна сказати, що можна вже знімати, бо оце вже її фактично відкриття. Видно вже сліди від дощу. Ось ці цятки, вон там поцяткована. Якби не було того дощового періоду, найімовірніше вона би виглядала декоративніше, як, наприклад, оці ось три квітки, чи чотири, не та центральна старіша, а ці молодші, такі новіші. Виглядала би вона так гарніше, аніж ті поцятковані. Поцятковані вони, звісно, вже забирають декоративність. Ось ця навіть вона не так довго квітне, як уже вона все ж таки підпсута. А ось, ага, оцю треба взагалі забрати. Тут я бачу, вже навіть цвіль є. Краще забрати, щось не побачила перед тим, як пішла знімати. Тут дуже дивного нічого немає, що вона все-таки почала псуватись, бо квітка, як видно, навіть я вам продемонструю, вона дуже туга, дуже в неї така будова квітки, абсолютно туга, набита, густенька. Вона не розкриється повністю, вона не показує середину, ось так вона і застигне і буде. Просто коли вона застигне і буде, вона буде міняти барву. І при гарних умовах, якщо б вона не робилася оцій поцяткованою, вона би не те, що міняла барву до такої, вона би навіть набувала такої зеленкуватості. Ну, тут видно по зовнішніх пелюстках є якийсь натяк на зеленкуватість. Вона ще навіть в суцвіттях може набувати зеленкуватість. Це дуже гарно, як на мене, вона дуже гарно відцвітає, але знову ж потребує обробки від ботритісу там, і від трипсів паралельно, бо вони йдуть водночас. Що скажу, тут то <laughs> вона зовсім під сосною. Відповідно, Я думала би, що вона трішки, може, більше захищена була би від дощу і не так на неї це впливало, але все-таки та дощ на неї потрапляв. І з однієї сторони сосна, може, та, забезпечує від такої зливи суцільної хвилі, але з іншої сторони вона не дозволяє сонцю добиратися так вчасно і просушувати гарно саме після затяжного періоду, що, в принципі, теж важливо трояндам якомога швидше і добре обсохнути. Тому так, медаль чи монета з двох сторін. Ось така вувузела. Оце вже її стан. Так, звісно, ще розкриються кілька, видно, що ще кілька пуп'янків не розкритих, але більшість вже розкрита. І ось такого досить пізнішого терміну квітування виходить, що вона є, ця красуня. Невисока поки що, ну як невисока, в залежності, куди її висаджувати, взагалі сантиметрів до 80. Зараз вона має кущ абсолютно однорідний, всі пагони плюс-мінус на одній висоті, там 5-7 сантиметрів різниця, але ось так. Гарна взагалі барва в ній. Гарна барва в ній і під час відкриття, так, така насичена, і має теж різні відтінки, і кораловість, і рожевуватість, і помаранчевість по центру. Цікава, цікава красуня. Так, у мене вувузела завжди отримує високі оцінки, високі відгуки і похвалу. Love Me показувала я, вона на певному етапі досить схожа до вувузели є. На певному етапі вувузели, на певному етапі Love Me вона досить схожа. Може, так непомітно, але от вона зараз помаранчевіша. Але потім вона стає, бачите, такою світлішою, кораловішою, якоюсь там рожевуватішою. І якщо прикласти навіть до вувузели, дещо є схожа по формі. Ну, але не один в один. Але коли мені її, я якби приїхала, коли вона мені, то я шукала в мережі світлини і дещо були схожі до вувузел. Думаю, так, а ну посажу поруч, буду порівнювати. Не відразу, не відразу. Схожі на певному етапі можна сказати, що щось є в тому. Але якщо подивитися на таку квітку, починає вона такою насиченою, помаранчевою, глибокою, то вона все ж таки відрізняється. Краса Міранда. Міранда, краса. Ох, дивіться, це друга квітка. Прекрасна, прекрасна, запашна, дуже запашна. <laughs> В описі пише, що легкий аромат, мені він дуже насичений. Шлейфу навряд чи, ну, не відчуваю шлейфу, тут шлейф від Caroline Night якраз. Ось, але взагалі вона запашна, якщо нюхати. Дивіться, яка ніжна барва, яка цікава форма квітки. Ось так всередині той такий, ну, гудзик не гудзик, але пелюсточки всередині так закручені, так, закриті, а потім відгортаються. Цікава. І барва дуже ніжна, я все чекаю. Ну, з першого квітування не можна чекати, щоб вона прям показала прекрасний кущ. Але то, я думаю, що вона мені ще себе покаже. Дуже гарна. Що у мене тут ще є за краса? Теж пережила дощі.
Як які? Green Tea, ну, класика чайно-гібридної, дуже помалу відкривається, відкривається вже за тиждень, може навіть більше. Квітка стає більшою, більшою, більшою. Кущ взагалі благенький, слабенький, погано перезимував. Може, що ще мені наростить за сезон, я побачу. Буде видно, але ось квітка вже побільшала, вона вже стала великою. І все відгортається потрішку пелюстки. І більше жовта, аніж зелена. Хотіла я все ж таки її зелену. Голден вузела, то, бачите, все-таки воно довго тримається. От вузели, то вони довго тримаються. Але вони, в залежності від умов, втрачають дуже швидко декоративність. От коли дощі, звісно, дощі не для неї. Там дуже швидко декоративність втрачається. Ось навіть класична вузела ще не так очевидно. А ось ця Голден все-таки швидко, я бачу, досить зіпсувалася квітка. Вона ще може тиждень бути на кущеві сміливо, ну, але то вже не той вигляд. А ось те, що тільки відкривається, ох і гарна, дуже гарна. Якщо їх поставити біля лавзмі, поруч такі помаранчеві, це буде теж дуже гарно виглядати. І отут ще Керолін Найт така гарна помаранчева, таке суцвіття поки ще є. Поки ще є. Ну, є квіточки, є квіточки. Просто на це кущисько величезне, <laughs> такі величезні розміри куща, що хотілося б, очікувалося більше би квіточок таких гарних. Ось така ще квітне. Дарсі. Дарсі. Зараз подумаю, як то так обійти її. Дарсі теж, ага, ні, видно, видно. Бо я думала, воно мені зливатиметься в одну точку, бо взагалі червоні і отакі насичено темні троянди, вони можуть ну, погано передаватись камерою. Але ось квітний кущик слабенький, ну, йому тут може забагато тіні. Сонце сюди потрапляє, але не велику частину дня, все ж таки більшу частину дня є тінь. Ось від сосни, не глуха тінь від стіни північної, наприклад, але тінь від сосни. Ага, ну це ось сонце дещо на неї світить. І вона тому ось така, як же ж то покрутити, щоб сонце на неї не потрапляло. Ну, барва в неї взагалі-то до вечора вона буде темніша. Зараз вона така червона, вона не така червона, як Тес. Ні, Тес червоніша, така яскравіша. Це така червона з малиновістю, досить чи дещо є схожа на аюдаг, хто має, ось оце є схожість у барві. Але то ближче до вечора вона стане такою оксамитовішою, цікавішою. Ага, ну як не кручу, сонце на неї потрапляє. Ці відблиски, це просто на неї світить, ну, сонце крізь сосну, от якраз потрапляє. І тому таке враження, що тут білувате. Ні, це не білувате, це просто так є. Бачите, кущик дуже слабенький, ну кажу, тут йому, мабуть, не найкраще місце. Хто його зна? І ніби з одної сторони, так як я вже говорила, захищає від занадто великих опадів, так, але з іншої сторони замало сонця. Тому так, поливаю я, бо сосна все-таки не дає дуже-дуже, коли злива, то тут доходить, дощу достатньо, вологи достатньо, води достатньо. А коли такий легенький дощик, то треба додатково ще брати лійку чи відро, йти і поливати. Краса, не пам'ятаю, чи пахне, треба буде понюхати.
Що ж іще вам показати? Кілька красунь, може, покажу, які мене теж вразили. Ну, Ліамеш квітне, квітне, квітне. Я теж дуже здивована, вражена приємно. Враховуючи, що в неї напівмахрова квітка, то не така густо набита, вона махрова, але не така густо набита, як в багатьох інших сортів, але вона ще ось тримається, тримається. Вже частину треба обрізати, забирати пелюстки, але загалом ще її помітно, ще її видно. Але що ще помітно і що ще видно, так це соломія. Так, якщо взяти оці квіти, які відкрилися під час затяжної вологості, ну то ці вже треба забрати добре. Оцю вже треба забрати теж. Але ж ось ще є, а ця відкрилась прекрасна. Враховуючи, який білий сорт, білий, так, ну хай з персиковістю, кремовістю. Але ж я їх так надто сильно і тривало не профілактувала від трипсів, як можна би було і бажано би було. Її, маю на увазі цей сорт. І ось вона себе дуже гарно почуває, дуже гарно показує. Прекрасна, прекрасна. Я просто вражена, здивована цим сортом. Соломія, ще й наш український пані Олени Тур, дуже чудесна краса, дуже. Вон там нарощує мені вже молодесеньке. Я легесенько обріжу ці квіточки, що відквітли, і нехай вона мені далі нарощує кущик. Ось, наприклад, Japanese Tale, японська казка, але <laughs> я думала, що це японська селекція придбала, а виявилося, що це, мабуть, що Нідерланди, це якась флористична краса, просто в неї назва Japanese Tale, яка мене спантеличила. Ось вона ще не розцвітає. Але те, що я бачу, вон там уже поцяткована, вона вже буде найменше зіпсована і не покаже свою красу, як би хотілося. Ще покажу Джульєт, ой, заберу цю, вже облетіла таки. Джульєт, і я теж здивована, як вона витримала дощі. Оця квітка, ну, вони десь до тижня часу стоять. Десь до тижня часу, там 5-6 днів, як яка, і ще будуть стояти. Ще ні, ще не облітає ні та, ні та. Звісно, вони втратили вже декоративність, вже поцятковані, вже не такі гарні, пригарні, але видно, що вона порівняно з тою, що була, та початкова її форма і барва квітки, вона висвітлилася. Якщо б це вона була не поцяткована оцим ботритісом, то вона би була однорідно, гарно, ніжно, кремово, персиково, абрикосова. Дуже-дуже ніжна, дуже-дуже гарна би вона була. Красуня, красуня, красуня. І що тут ще? Ага, ще ж моя краса принцес Гітомі. Ще ж моя краса принцес Гітомі. А ну що тут? О, тримається, бачите, сонце, дощі, вітри. Молодесенька, росте в горщику. Не найкращий варіант горщик. Ну, все-таки мені більше подобається, як вони себе почувають у відкритому ґрунті, а не в горщику. І ось що робить. Квітне й квітне. Оце суцвіття якраз вам показувала. І ту квітку, а ні, ту, що притягувала, вона вже відквітла. Ось що робить краса. Показує барву, показує якість. Туга ще буде. Ну, це моє просто відкриття. Це моє дуже велике відкриття. Я вже їй, <laughs> думаю, якусь таку центральнішу крапку в своєму квітнику виділити. Думаю, що це буде дуже-дуже варто цієї красуні.
А, Клементина, ні, все ж таки дощі не для неї, так треба забирати. Ну, є ще, воно ще квітнутиме, звісно, ще є певні суцвіття. Певні суцвіття, ну, то, якщо би позабирала перед відео, було б гарніше, але ще щось є. Оце суцвіття ще можна лишити, то, а інші всі треба вже забрати, але теж, я б сказала, досить гідно на її тип квітки, в принципі, витримала вона ті дощі і ту затяжну вологість. Пістря фантазія так собі, поганенько їй, тяжкенько їй. Ось Ocean Song лише починає. Там кілька квіток розкрилися, вже відквітли, треба забирати. І ще покажу Тес. Теж вона мене мелькає в кожному відео. Заберу ці поганенькі, які вже варто таки забрати. А покажу вам тим часом гарно. Ось така краса Тес. Ну, Тес надійний сорт. Я ще минулоріч побачила, що надійний сорт. І ось вона дійсно так і є. Так і є. Дощі очікувано витримала, але вже бачу попелиця. Ось проходилася я, а вона знову треба повторювати. Ну, бо дощі були. Хай який засіб там пишуть на ньому, стійкий до змивання, але після таких злив, ну, та стійкість, та, вже воно змилося. Це було б дуже наївно думати, що так воно мені там не змиється. Але обріжу хвилю, хоча б частину обріжу і буду бризкати тими все-таки актофітом, біо, щось таке. Ось така краса Тес, прекрасна для букетів. Прекрасна для букетів, чудесна, тривала, теж дуже гарна барва. Не всім подобаються червоні барви, але червоне червоному різниця. Я вже побачила <laughs> на своїх уподобаннях і на своїх сортах, чи на своїх кущах, які тут ростуть, що червоний від червоного досить таки відрізняється. Є якісь там яскравіші відтінки, є темніші відтінки, і навіть той самий червоний, навіть той ж Тес на сонці вона по одному, на дощевій там, чи при західному сонці вона по-іншому. Це теж дуже впливає на відтінок самої барви. Але якби посадити Дарсі поруч, то було б навіть ще очевидніше видно таку різницю. Ну, там і форма квітки дещо відрізняється також. Ось така прогуляночка чергова. Дякувати вам за ваші відгуки. Дякую вам за увагу. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!